Вітаю! Хотів би зробити один із проміжних звітів про результати нашої діяльності. На минулому тижні, мабуть, хто слідкує за соцмережами нашими, то бачили, що надходять вже автівки від американських наших друзів, підписаний меморандум. І також від норвезьких наших друзів надходять такі потрібні речі для малоподвижних людей. І до речі, від норвезьких наших партнерів, тому, як то кажуть, велика їм дяка. І на минулому тижні я був в одному із хоспісів Сумського району, де керівник зазначав, що потрібні такі візочки для людей, які не можуть проходити самостійно. Тому ось ми зараз їх і відвозимо в цей хоспіс. Працюємо, все для людей, все раді перемоги.
На сьогоднішній день Україна страждає, вся територія страждає від війни. Це вперше для нас виклик. Тому наша приймаюча громада приймає переселенців із Сумщини. І сьогодні було привезено в паліативний хоспіс для людей похилого віку з обмеженою рухомістю обладнання для пересування. І висловлюється велика подяка Біцаку Володимиру Юрійовичу за таку надану допомогу і норвезьким партнерам. Ми сьогодні присутні при передачі необхідного обладнання для паліативного хоспіса в нашій громаді. Дуже добре, коли є такі люди, які піклуються за людей похилого віку, тому що не в кожної людини є рідні, можливо, рідні на війні, діти, сини, можливо, рідні виїхали за кордон. А старість і хвороби це ніхто не очікує, тому що це дуже тяжкі проблеми. І тому треба допомагати і піклуватися про людей похилого віку і людей з інвалідністю.
Ну і як планували, як обіцяли, то привезли благодійну допомогу від наших норвезьких друзів в один із хоспісів, який розташований в Сумському районі з нашою командою. Тому передаємо і сподіваюся, що вони допоможуть вирішувати проблемні питання з малоподвижними категоріями людей. Тому дякую всім за то, хто долучився нашій команді, хто долучився до цієї доброї справи.
Від колективу паліативного хоспісного відділення хочемо подякувати вам за цей прекрасний інвентар. Дякуємо вам за допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!